Коротше, всім привіт! І це мої дві розпаковки з Temu. Це типу два в одному. Тут будуть мої дві розпаковки з Temu. І вам гарного перегляду. Дивіться це відео до кінця. Коротше, все. Мені вже прийшла посилочка. Да, і ми зараз будемо відкривати двоє. Це, якщо що, це перша посилка, це ще не одна. Я не можу.
Та сильніше попробуй. Так, типу.
Все, коротше. Відкрилась посилка. Перше, що в нас тут є? Моя футболочка.
Ну, в неї інший колір трохи, кстати, в житті.
Кстати, да.
Ну, кстати, більш таки, знаєш, приємно то.
Що будемо дивитись?
Ти пам'ятаєш взагалі, що ти замовила?
Давай перша оце.
Давай футболку на самий останок, типу.
Майже ні.
Покажемо, як вона буде виглядати.
О, мої цепочки. Це такі цепочечки. Та, все срібло, як я заказувала. Чекай. Да, це очки, це така липучка.
Ай, а я думаю, що це таке тверде.
Вона дуже красива.
Я йшла і думала, що це таке тверде, а то окуляри про них забула.
Да, очки. І ще тут щось є. Що це?
Ну що це?
А, точно, той браслет на 15 гривень.
А. Стоп, а які ще тоді друга прикраса? А, ще два, давай, я забула.
Ще двоє. Ну, що ми перше будемо відкривати?
Давай. Що легше відкриється? Давай прикраси.
Давай. Давай першу цю, я не знаю, яка це. Це, напевно, та з Hello Kitty.
Може.
А?
Може.
Там ще одна прикраса є. Я її не можу відкрити.
О.
Все подерла.
Марта легких шляхів не шукає.
Зараз.
Воно так гарно виглядає.
Вау! Диви.
Вона прям, знаєш, дорого виглядає. Знаєш, є деякі прикраси, які прям дешево виглядають, а вона прям дорого виглядає.
Там в неї якісь діаманти. Да, я вгадала це.
Сама цепочка дуже якісна, типу, знаєш. Така цікава.
Да, тепер відкриваємо оцю.
І тут, бачиш, така штучка є.
А тут не було. Там не було.
Ну там не було, там може. Мене так добре видно прям. <laughs>
Та блін, я не можу її відкрити. А, все, я відкрила. Це та прикраса з тим.
Той браслет з знаком безкінечності.
Да, отакий.
Це нам просто треба було до замовлення, знаєте, додати так на останні гроші.
Да, і типу, і вона мені вибрала той браслет. Файно.
Диви, диви, наскільки відрізняється це срібло від тамтого.
Да. Типу, зараз будемо відкривати оцю неожиданну. Прекрасно. Це прям, блін.
То є ще інше.
Дивіться. Це 2, 2, 2. Щось вона дуже мала, але окей. Така 2, 2, 2.
Це її ангельське число.
Да. Вони дуже зараз популярні. Все, давайте. І все срібло, да. Ну, типа срібло. Тепер будемо відкривати що? Очки.
Та, і вже про них забула.
Я їх дуже сильно чекала.
Щоб ви розуміли, вона оці окуляри, вона їх хотіла ще півроку десь приблизно.
Такі красиві.
Вони тобі взагалі пасувати будуть?
Я не знаю.
Попробуй.
От така, блін, прям.
Ну, нормально.
Ну, нормально, да.
Нормально, да.
Але вони дуже файні, вони не такі, блін, прям, як сказати. Мені подобається.
А я поміряю.
Просто.
Прикольно.
Міряй, ти будеш як в них як очкарик якийсь.
Так, я буду як якийсь задрот.
Так, дивимося тепер на ліпучку.
А ні, хоча... Ні, нормально, в принципі.
Кстати, да.
Можна собі буде якось заразити.
Дивіться на неї.
От я.
Ось така от ліпучечка.
На камері не так виглядає.
І тепер оця футболка.
Отак там ту штучку. Ой, так все прийшло, я.
Така фігня. Давайте тепер міряти. Диви.
Це типу. Ой, якраз ідеально, тут то спина.
Да, то спина, а це така, типа. А це така, типа.
Ну, вона така, знаєте, більш персикова навіть, ніж рожева.
Блін. Да.
Ну, але гарно. Зараз вона поміряє.
Та я не буду міряти.
Не буде, ну, не ладно.
Да, і це моя перша розпаковка, ще буде друга розпаковка. Я вже її вдіну. Вони такі файні. Я там прям. Коротше, буде ще друга розпаковка. І третя, може, ще буде, але це вже.
Це буде, типу, наша одна на двох, якби, і не точно, що вона буде.
Так. Коротше, це я і Настя. Настя отут.
Да.
<laughs> Настя нові до мене. І ми зайшли, і вони в неї в хаті. Чуєш, а як на твоєму телефоні перевернути той?
Не знаю, треба, напевно, зупинити. Я не знаю, як зараз.
Я не можу перевернути.
А я не знаю, як перевернути, так що ось.
Да, вот так. І ми отут цей ходимо по їхній страху.
Злазь. Та не бійся, та тут нормальні сходинки, навіть Юля лазе.
В смислі?
<laughs> Давай.
Моя мама їй допомагає, щоб вона злізла.
Я закрию, чи Настя злазь.
Я закрию, давай. Нарешті, нарешті. Давай швидше. Ля-бу-бу.
Їй ще дві сходинки, і вона зробила цей квест. Дві сходинки не цікаво.
Коротше, я Соломія. Вона, кстати, на електроровері, а я на такому ровері. Да, ми їздимо зараз.
Естетика тут.
Коротше, все, друга розпаковочка. Вот така от.
Ми, кстати, змокли так практично.
Да, і зразу пішла відкривати посилку. От звідки? О, да.
Де я відкрию? Тут щось було.
Так, сюди. Так, все, давай мені.
На.
Так, все. Вот. Відкриваємо, що ми перше дістаємо. Та ні, я футболку перше не хочу.
Давай щось. Що це? О!
А, зразу. Він такий мінішний. За 20 гривень. Коротше, вона нечайно його заказала. Вона хотіла його додати в кошик, а додала нечайно в той.
Але він мімімішний.
Я думала, він такий, типу, буде.
Я думаю, він такий, типу, буде, типу, такого.
Та. Ось, типу, він такий.
Ну, прикольно.
Але він гарний.
Ну так, але він такий мініатюрний якраз.
Десь.
Як замок, типу.
Коротше, да. Далі відкриваємо. Мені зразу то попало під руку.
О, тут, коротше, дві речі.
Перше відкриваємо оце, напевно. Та ні. Коротше, отака от штучка. Це типа такі, як сказати, наклейки. Вони дуже класні і естетичні.
Такі, типу, тут є види, знаєш.
Та, їх тут 500 здається. Так, далі.
Отак.
Далі отакі от гарнющі бальзамчики. Будемо їх відкривати?
Будемо.
Вже потім. О, моя камера спала! Ні, ну зараз ні.
В кінці ми їх відкриємо.
Так, ось такі от красиві. Так, далі. Щось мені попадає. Резинки, вони такі красиві. Типа ось такі резинки.
Тоже в кінці, може, покажемо.
Так, в кінці будемо відкривати. Футболка зараз мені випаде, напевно. А, ні.
Ні. Ну, секундень. Є батарейки чи нема?
Нема.
Мгм.
Чекай, є, здається. Ні, нема. Бляха, треба батарейки ще до них.
То в кінці теж відкриєш. Перше покажу футболочку. І останнє.
Ще не остання, я все пам'ятаю. Отака от футболка. Потім її зараз, що будемо перше відкривати? Вже нічого не.
Давай, що? Да давай гірлянду. Типа.
Ну, давай. Чи футболку?
Давай гірлянду. Футболку.
Давай.
Футболку ми лишимо, типу, на десерт.
Да.
Типа, знаєте, такі типа гірлянди, як сказати, типа з теми.
То гірлянда і такі листочки, знаєте, такі ліани, ліана з гірляндою.
Та, типа, воно тут закручене.
Ну, запаковано.
Давай вже потім тут все.
Ми якось Марта в іншому влозі покаже, як воно буде виглядати.
Так, що далі відкриваємо?
Що, давай резинку.
Резиночки, отакі красиві. Я їх потім назад поставлю. Мене прям так.
Того боку. Все з рук валиться.
Так, тут є, коротше, скільки.
Шість, шість резинок.
Та, є якась така, але мені такої не потрібно.
Чого? Віддай мені, як не потрібно, гарно резинка.
Хз. Та потім вже тобі додам. Якась така. Чуєш? Йди, йди, скажи їй, що я.
Та, ну ладно, потім.
Та йди, то.
На паузу постав.
Така красивенька. Така і отака от дуже красива. Так.
Коротше, такий резинчик. Шість резиночок.
Я їх знов запхаю. Тепер, коротше, відкриваємо.
Ніфіга собі вона мега.
<laughs> Відкриваємо, коротше, отакі вот. Отакі вот штучки, штуковини.
А як ти їх будеш набрати, це ж незручно.
Я не знаю. Коротше, вот вони такі естетичні.
Чотири бальзамчика. Відкрий, понюхай, може, пахне якось гарно, може. Такі тут сердечком, тут вот таке миленьке.
Я хочу понюхати, коротше, оцей, бо він з медом. От. Ок, давайте вже ото потім. А тепер довгождані футболочки.
Тепер футболочка.
Ні, я буду. Я буду.
Я не буду, я просто буду. Така чорненька.
Вона, не знаю, буде моя найліпша футболочка. Коротше.
Готові?
One, two, three.
Це спина. Така от. І такий перед.
Ну, воно класно. Це капець. Її можна вже так. Та пофіг, можна.
Та ні, то видно, що зад. Ти що?
Це просто. Та, це просто. І отака в нас розпаковка. Зараз все покажу. Футболку вона дивиться, там вона футболку.
Ну, чекай.
Оці штучки. Ну ок, коротше, всім па-па. Чи не па-па? Ну ок, па-па.
Па-па. Па-па.